В Ірані та деяких мусульманських країнах гомосексуалісти втрачують. В Європі проводять гей поради. А яке ваше відношення до цього питання і чи дозволяти в Україні це явище чи забороняти? Ну, я не знаю, що на цей вопрос відповідати, тому що це вопрос розпитання, вопрос релігії. Ще в релігії, що це не, не підтримується. А взагалі не мешали, хай собі живуть люди, як хочуть, так виходить. Як ви відноситесь до полігамії, Тобто, коли чоловік має кілька дружин, в яких країнах це, є, якби, це явище є і на території України дозволяти чи забороняти? Ну я думаю, що дозволяти, тому що чоловік, якщо він дозволяє задержати пару жінок, не мають дітей, пусть собі. Я так думаю. Як ви відноситесь до магазинів з цих шопів? Чи є вони в рівному, чи відвідували їх? Ну я знаю, що в рівному є, але я не відвідував. Отношусь нормально. Може бути якась культура, може чому-то будуть учити дітей. Можеть так. Нормально, абсолютно нормально. В деяких країнах Європи проституція легалізована. Тобто повії являються приватним підприємцями, вони платять податки. В Україні потрібно легалізувати повій і проституцію, чи все-таки не потрібно? Обязательно. я вважаю, що обязательно, тому що болезни, спит, настолько це все неконтролируемые процеси, необратимые, что давним-давно це все було пора вже взяти под контроль государства, я так вважаю. В Польщі першій країні в Європі, де злочинців-голотівників каструють. Тобто за три місяці до звільнення їх, їх їм проводять операцію. Як ви відноситесь до цього? Взагалі, да, так, возможно, кастрювати було б бы правильно, но э, я знаю это сколько було судебных ошибок, я себе представляю. І якщо человека наследства, я вважаю, що це неправильно, це ну, немного глубже, чем просто взять і кастрировать человека. В країні Голландії дозволено вживати слабкі наркотики, наприклад, марихуану. Як відноситься до цього і чи варто це робити в Україні? Считаю, что варто, считаю, что варто, потому что ну, у нас легализированные наркотики уже, государство держит программы людей, пичкают наркотиками и так. Ну, люди не понимают этого, но государство ничего с этого не имеет. Если бы легализовали легкие наркотики, я думаю, что это была бы неплохая прибыль государства.